Отже, почнемо з білого списку. До нього внесені мобільні телефони, що легально завезені на територію країни, а також автоматично сюди потрапили усі телефони, якими користувалися до першого вересня дві тисячі дев'ятого року. Другий сірий список включає телефони, походження яких на території країни невідоме, тобто нелегальне. І останній чорний список містить мобілки, які в даний час заборонені для використання на території України, тобто ті, про які було повідомлено як загублені, крадені або що мають хибний код імей. І коли із сірого у білий список перейти ще можливо, то із чорного виходу немає. Та для того, щоб перевірити, до якого списку належить ваш телефон, потрібно ввести свій код імей на сайті Українського державного центру радіочастот або ж відправити ес ем ес на короткий номер триста сім. А про те, як захистити себе від сірого списку, розповів експерт з продажу мобільних телефонів Володимир Гуменюк.
Порада в тому, щоб купувати телефони в магазинах, тому що вони є, по крайній мірі, сертифіковані у нас, такі, наприклад, як у нас, тобто не з рук, не на ринках. При покупці так перевіряти обов'язково, бажано наявність сертифікаційного знаку, тобто ю а, ю сі ар еф. Це не є гарантією, але відповідно мусить співпадати номер імей в телефоні, на кришці, під кришкою телефона і на упаковці від нього. Перевірити його можна за допомогою комбінації зірочка решітка, нуль шість решітка і виклик, і кнопка виклику. І тоді він має співпадатися з номером під кришкою і на упаковці телефону.
І якщо ваш мобільник таки занесений до сірого списку, то впродовж дев'яноста днів ви маєте шанси довести легальність свого телефону. В іншому разі мобільний буде відключений від мережі оператора.